Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, хороші новини для пенсіонерів. Я б навіть сказав, дуже хороші новини для пенсіонерів, тому що це дійсно так. Мова йде про значне збільшення пенсії і не якісь там окремі категорії пенсіонерів, а для більшості пенсіонерів, для значного числа, там відсотків 80 отримують це збільшення. І не на 100 гривень, так як ми вже так звикли отримувати при індексаціях, а на 520 гривень, но в два етапи. Що це за два етапи, кому збільшать, наскільки, коли? Бо це вже, можна сказати, 100% інформація, якщо не трапиться якихось форс-мажорів. Тож, розбираємось. Ще раз доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. Зараз розберемось усі деталі підвищення, збільшення пенсій, доплати оцих 520 гривень кому і за що. Але перед тим хотів висловити слова величезної вдячності усім, хто підтримує канал Народна Думка, тим людям, яких я вже сміливо можу називати однодумцями. Так, бачимо, що наша Народна Думка росте, її вплив росте, і думки народу України, який є найголовнішим аспектом в нашій державі, так, саме народ, починають чути, до них починають прислуховуватись. Тож, якщо ви хочете також стати частиною цієї великої команди, великої, тому що уже 836 тисяч підписників у нас на каналі, такими темпами дуже скоро буде і мільйон, то також долучайтеся. Дуже вдячний кожному, хто не полінився, потратив 2 секунди і під відео натиснув малесеньку кнопочку «Підписатись». Малесеньку, але таку важливу в формуванні нашої думки, в формуванні народної думки. А тепер давайте розбиратися з пенсіями. Чому ж і коли вони зростуть. І це станеться уже зовсім незабаром, буквально через якихось декілька місяців почнеться перший етап. Тож, Міністерство фінансів почало розсилати листа фінансовим департаментам, щоб підготувались до цього етапу збільшення пенсії. Що означає розсилання цих листів? Це те, що вони мають запланувати бюджети, запланувати суми, запланувати хід цього підвищення. Давайте розберемо, з чим воно зв'язане, для кого воно буде відбуватись, а потім розберемо етапи цього підвищення і суми. Зв'язане воно з тим, що в Україні вже анонсовано, заплановано підняття мінімальної заробітної плати. Мінімальну заробітну плату планують підняти до 8 тисяч гривень. А як ми знаємо, пенсія в Україні має становити не менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. Тож рахуємо, з 1 січня мінімальну заробітну плату мають підняти до 7100. І таким чином мінімальна пенсія має зрости від 2680 до 2820 гривень. Це перший етап підняття пенсії, а наступний з 1 липня 2024 року, коли вона буде становити 8 тисяч гривень, таким чином мінімальна пенсія має становити не менше, ніж 3200 гривень. В загальному сума підняття 520 гривень за оцих два етапи. Но тут варто зауважити, що в пенсійному законодавстві так прописано, що таку пенсію не менше ніж 40% від мінімальної заробітної плати отримують пенсіонери, вік яких не менше 65 років і стаж яких не менше 30 років для жінок, 35 років для чоловіків. Страховий стаж я маю на увазі. Чому вік 65? Чому так прописано, так, чому так рахують, ніхто толково пояснення не дає і не дав мені до цих пір. Що вважається, що пенсіонер в 64 роки якийсь неповноцінний пенсіонер, який працював більшу половину свого життя, так, віддавав гроші, платив до держави, так, в пенсійні фонди, податки, а тепер його якось понизили в рангові. Да? Тобто він отримує свою пенсію по розрахунку, по формулові, но оці дотяжки, так що пенсія повинна бути не менша, ніж чомусь починають діяти аж з 65 років. Як на мене, то це така трішки дискримінація, ну навіть не трішки, а така нормальна дискримінація, тому що якщо ти пенсіонер, то ти вже пенсіонер. 60-65 років не має значення. В тебе є стаж, будьте добрі, заплатіть мені не менше, ніж якоїсь гарантованої суми, так, за яку людина може прожити. Думаю, що нас буде народну думку почуто і в найближчий час ці зміни до пенсійного законодавства будуть якось внесені, поправки, але поки що наразі маємо таку ситуацію. Тож, з 1 січня усім людям, кому за 65, у яких 30-35 років жінки-чоловіки стажу відповідно, будуть отримувати не менше, ніж 2820. А от уже з 1 липня 2024 року не менше, ніж 3200. Плюс ще додаємо, звісно, березневі суми індексацій. Тож, думаю, в загальному там вийде краща циферка, ніж ту, що ми отримуємо сьогодні. Головне, щоб ціни, інфляція, ці курси доларів, ціна бензину і плата за комуналки так не перегнала це все і не виросла в 12 разів, тому що це підвищення тоді просто-напросто нічого не буде стоїти.
А от якщо все залишиться на більш-менш тому рівневі, що зараз, так, то пенсіонерам стане все-таки жити трішки легше. Тож, уважно спостерігаємо за цією і іншою інформацією, тому що там міністр соціальної політики розповіла ще багато цікавих фактів, над чим зараз працює пенсійний фонд. Я їх всіх зберу до кучі і з вами з радістю поділюсь. Уважно спостерігаємо, не забуваємо підписуватись, щоб отримувати сповіщення і також впливати на ці події. Я вам усе детально розповім, тож до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Зустрінемось!